Доброго ранку! Запрошуємо вас до центру міста, де в 19 столітті розквіт особливий вид архітектури – полтавські міські маєтки. До речі, ми зараз знаходимося біля будинку одного з відомих архітекторів того часу, а знає більше Валентина Гудим.
До середини 19 століття в Полтаві приватне житлове будівництво велося за зразковими проектами, які надсилалися з Санкт-Петербурга. А от уже з другої половини 19 століття ці зразкові проекти втратили обов'язковий статус, і полтавці мали змогу замовляти індивідуальні проекти, що спричинило появу такої стилістичної еклектики. Більш заможні полтавці замовляли <clears throat> особняки у архітекторів, а полтавці, які мали менші статки, задовольнялися проектами, які їм розробляли інженери або техніки. І от ім'я одного із модних в кінці 19-го, на початку 20-го століття полтавських архітекторів нам відомо. Це архітектор Веселі, який проживав в особняку по вулиці Котляревського, 8. Відомо, що в 1906 році за його проектом для поміщика, присяжного повіреного Леоніда Борисовича Лук'яновича по вулиці Гоголя, 9 був зведений шикарний міський особняк в стилі модерн. На превеликий жаль, більшої інформації і про цей особняк, і про самого архітектора Веселі в архівних документах ми не знайшли.
Любов до оригінального приватного житла зародилася, коли у 1802 році Полтава стала губернським центром. Містяни почали в усьому наслідувати петербурзьку знать, в тому числі у питаннях будівництва приватного житла.
Оці послідовники модних архітектурних тенденцій в приватному житловому будівництві і були першими замовниками міських особняків, які почали з'являтися по вулиці Дворянській, це вулиця Парижської комуни нині, по вулиці Олександрівській, вулиця Жовтнева, а також на вулицях Гоголя і Котляревського.
Уявлення полтавців про елітні та комфортабельні житлові будинки втілювалося у міських маєтках. Збудовані в різних архітектурних стилях, вони мали певні спільні риси.
Найпоширенішими були одноповерхові особняки, звернені на центральній вулиці трьома, п'ятьма, сімома вікнами. Такі будинки прикрашали колонами, приземкуватими колонами, які надавали будинкам особливого такого затишку. Центральні входи в таких одноповерхових міських особняках були сплановані з бокових та дворових фасадів. Однак в Полтаві Було чимало і двох- і трьохповерхових міських особняків із відповідною номенклатурою приміщення, гостьові або вітальні, або ще казала на них парадні кімнати, господарські, житлові, ділові кімнати. Всі вони були згруповані певним чином і з'єднувалися коридорами або та амфіладами. Центральні сходи в таких особняках були зміщені з центральної осі і займали таке периферійне положення. Такі двох- і трьохповерхові особняки мали дуже багато вікон. І розміщувалися ці вікна таким чином, щоб в кімнату потрапляло якомога більше світла. Почали будувати на таких особняках химерні балкони, овальні, прямокутні, що надавало цим будинкам певного такого шарму.
Наприкінці 19 століття на розі вулиць Олександрівська та Іванівська, зараз це вулиці Жовтнева та Гоголя, полтавський підприємець бакалійник Ісаак Осипович Ліщ звів маєток у стилі класицизму. Про власника відомо небагато. Торгував тютюновими виробами, як бачимо, дуже вдало. Був практично монополістом та мав кілька торгових точок на Новобазарній вулиці.
В цьому особняку мешкала його численна родина, деякі кімнати здавалися в оренду, а на першому поверсі був розміщений магазин та страхова компанія «Надія». Цей особняк, зараз його адреса вулиця Жовтнева, 21, зберіг свій первозданний вигляд. До речі, і сьогодні на першому поверсі працює магазин, який був задуманий ще власником цього будинку.
На цій же вулиці ми знаходимося на Жовтневій 3, зберігся унікальний будинок лікаря-офтальмолога Хаїма Ароновича Глейзера. І він був спроектований на індивідуальне замовлення невідомим архітектором.
Особняк побудований з червоної цегли. На превеликий жаль, архітектор нам невідомий, але невідомий цей архітектор, він збудував оригінальний особняк в стилі модерн, але такої єврейської спрямованості. Фасад цього будинку прикрашений елементами єврейської символіки.
Як і маєток Ліща, будинок лікаря-окуліста був націоналізований і протягом довгого часу його використовували як житловий. Про господарів цих садиб відомо дуже мало.
На початку 20-х років одна інша родина виїхала. Але це були заможні родини. Лікар-окуліст Глейзер мав свій приватний кабінет, працював в земській лікарні. От, відомий був врач, заможна родина.
Доля полтавських міських маєтків чимось схожа – націоналізація, друге життя у вигляді багатоквартирного будинку. А от будинок Глейзера ще й добудовують.
Це міський особняк доктора Роберта Гуревича. Він був побудований у 1905 році по вулиці Сретенській, зараз це Комсомольська, 35. Це двоповерхова будівля. На першому поверсі розташовувалась жіноча хірургічна лікувальниця та лабораторія гістології.
На другому поверсі були житлові кімнати господаря, великі вікна, що виходять на вулицю, цегляні стіни та балкон із кованою металевою огорожею – усе у кращих традиціях архітектури міського маєтку.
Після Другої світової війни тут розташовувався виконком Полтавської міської ради депутатів трудящих, а зараз це дитяча музична школа.
Витримавши випробування війнами та змінами влади, поодинокі міські маєтки є окрасою Полтави. На жаль, до сьогодні їх залишилося небагато.
І під час війни були знищені, да, зруйновані і не відбудовувалися. Не відбудовувалися. Тобто вони, ну, з яких причин теж з документів невідомо. Можливо, що ці особняки, вони, може, не були таким практичним житлом, тому що вони будувалися спеціально для родин, а з радянської влади треба, може, було вмістити якомога більше людей в ці квартири. І їх вже не відбудовували, тому що на місцях цих будували вже якесь таке житло, куди побільше полтавців могло поселитися. Тобто, ну, нема таких відомостей, чому їх не відбудовували.
На сьогодні у нас все. Наша подорож закінчилась. Я сподіваюся, вам було знову цікаво. Бажаємо гарного дня, гарних вражень і побачимось!